Всім привіт! Знаєте, розрізнити синтетичний продукт від натурального ми знаємо і вміємо. Та? Наші очі бачать і вміють розрізнити, що це є синтетичне, а це є натуральне. Але розрізнити синтетичну релігію, синтетичну віру, лжепророка від пророка людини Божої ми навіть не задаємося таким питанням. Чому? Тому що ми слухаємо всіх підряд. Але лжепророки нам говорять одне, що пекла немає, що можна пити, можна курити, можна блудити, можна розводитися. І тому в світі не дивуйтеся, що так багато розлучень, так багато алкоголіків, наркоманів, так багато гомосексуалії. Та ми бачимо, що відбувається, тобто гетеросексуали. Чому в світі стільки того всього? Тому що синтетична релігія, синтетична віра і лжепророки, вони працюють, і їх у світі дуже багато. І ми не задаємося питанням, а як же ж і кого мені слухати, де є плід, де є результат? Ми не вникаємо в це питання. І чого ж нас вчать люди Божі, чого нас вчать пророки, справді люди послані від Бога. Вони вчать, що нам потрібно вникати в Слово Боже, а вникаючи в Слово Боже, нам потрібно вникати в себе, і нам потрібно розбиратися, що не так в мене, що не так в тому, що відбувається зі мною, і де і в що мені треба вкладатися. І дуже часто ми слухаємо свою душу, а душа, вона, як правило, розгоряється до меж пекла. І якщо я слухаю свою душу, то я не чую уже Бога. І для мене, що лжепророк, що людина Божа, не має значення, тому що я слухаю все підряд. Чому? Тому що Бог не на першому місці, тому що Слово Боже не на першому місці. І реально люди Божі, вони вчать, що віддайте все Богові, посвятіть своє життя Богові, віддайте те, що ви маєте найцінніше, і Бог віддасть вам сторицею. Але ми так часто не хочемо віддати нічого для Бога. Ми просто хочемо вірити і слухати лжепророків. Через те ми маємо такий результат і в наших сім'ях, і в наших родинах, і в наших містах, і в наших країнах. Тому що якщо би була реально віра Божа, віра від пророків, віра, яка передається апостолами, яку ми приймаємо, так, то ми би реально жили по благодаті. Але, на жаль, у світі дуже багато синтетичної релігії і віри, тому що дуже багато лжепророків, тому що ми служимо душі, а душа наша хоче служити сатані. І тільки каже Господь, що якщо ви служите мені і поклоняєтесь мені в дусі і в істині, тоді реально приходять откровення. Приходять откровення від Слова Божого, і на Слово Боже сходить Дух. Тому люди Божі нас вчать, що якщо ти нагрішив, покайся.
І виправ цей гріх. Тобто люди Божі, вони включають мозги. Це ті люди, які реально хочуть і ведуть до Царства Божого. Це не лжепророки, це не синтетична віра, це не синтетична релігія, це реально віра Божа. І саме таких людей потрібно слухати, саме таку церкву потрібно шукати кожному, щоб дійти до того часу, коли прийде Ісус Христос, щоб кожен з нас мав і отримав спасіння, яке каже Господь, що хто слухає Слово моє, той спасеться.